Класичний приватний університет КПУ виграв справу з Міністерством освіти та їм повернули ліцензію. Це відео буде цікавим для, в першу чергу, запорізьких наших глядачів, оскільки це Запорізький університет, який вже давно навчає студентів, в тому числі аспірантів, але влітку цього року правоохоронні органи та Міністерство освіти провели там перевірку щодо цього універу і зупинили діяльність університету в частині саме надання освіти аспірантам. А аспіранти мають право на відстрочку. І через це багато студентів, які мали право на відстрочку з цього універу, не можуть це право реалізувати, оскільки вони не можуть отримати спеціальну довідку, яку придумали спеціально для того, щоб якимось чином в ручному режимі держава могла обмежувати таке право. Тобто людина навчається в універі, в неї є договір з університетом, цей договір проплачений, людина відвідує пари, навчається вдома самостійно, але технічної причини через там блокування відповідних реєстрів не може оформити довідку, а без довідки не може оформити відстрочку. Ось така канітель в нас в Запоріжжі відбувається. І там з останній тиждень багато до нас ви пишете, звертаєтесь щодо того, що нібито суд скасував дії Міносвіти та повернув ліцензію нашому рідному КПУ. Але, друзі, на жаль, ліцензію повернуто не було. Суд лише 22.08 забезпечив позов, тобто тимчасово на період розгляду справи зупинив дію наказу, тобто фактично заморозив скасування ліцензії. І на цей період часу заборонив якимось чином ускладнювати видачу таких довідок, зокрема за формою номер 9. Тому зараз вказана справа ще не виграна, але, на мою особисту думку, як адвоката, позбавляти людей права на освіту держави не має права, особливо тих людей, які вже поступили в університет. Це перше. По-друге, судове засідання по цій справі призначено на завтра, на 4 вересня. І, скоріше за все, по цій справі буде ще декілька судових засідань, далі будуть апеляції, касації, оскільки справа резонансна. І по-третє, що найголовніше, то з 22.08 і далі, поки справа буде розглядатися судом, університет повинен мати технічну можливість формувати довідку номер 9 та надавати своїм студентам. А студенти мають право продовжувати своє навчання. Тому станом на сьогодні справа ще не виграна, але поки йде суд, університет продовжує працювати, навчати, і відповідно Міносвіти повинна надати технічну можливість для формування довідок, за якими ви можете продовжувати свої права на відстрочку чи заново подати заяву на відстрочку. І, зокрема, якщо у вас є проблеми чи питання з поданням таких заяв, ви можете до нас звертатися, ми в цьому вам допомагаємо.